Як підтримати дитину? Найголовніше і найважче – визнати, що ситуація і справді складна. Особливо це стосується ситуацій або подій, у яких дорослий сам не зовсім компетентний або відчуває себе таким, або вважає, що у нього замало досвіду для того, щоб допомогти дитині. Але дуже часто дорослі забувають про те, що вони не боги, і про те, що вони можуть з чимось не впоратися, і про те, що вони можуть чогось не знати або не мати досвіду. Дуже складно сказати це своїй дитині, сказати про це своїй дитині. Але насправді ваша дитина не потребує алгоритму або готового плану дій для того, щоб подолати труднощі. Ваша дитина дуже мало цього потребує. Зазвичай вона потребує найбільше вашої підтримки, вашого включення до ситуації, яку проживає дитина. І найперше і дуже складне перед батьками постає таким вчинком, який треба здійснити, це визнати, що ситуація може бути складною. Визнати хоча б для себе. І насправді проговорити це і почути це дуже важливо для дитини. Що те, з чим вона стикнулася, може бути складним, може бути важким, і вона має право на те, щоб відчувати труднощі у якомусь виді діяльності, яким вона захотіла займатися, у ситуації спілкування або у мотиваційних якихось речах. І дуже важливо сказати дитині, навіть якщо ця ситуація дуже легка, на ваш погляд, і не потребує великої уваги для того, щоб вирішити її. Важливо дати дитині почути, що ситуація важлива, і ситуація та, яка потребує уваги, потребує передусім вашої батьківської уваги. Для вашої дитини насправді ця ситуація, яка може здаватися вам легкою, може бути такою, яка дуже складна у розв'язанні, яка потребує від неї багато зусиль емоційних або фізичної сили. І важливо дати дитині зрозуміти, що ви розумієте, як їй може бути складно чи важко. І е, наступний крок – це е, знизити е, вашу батьківську тривогу і напругу, яку ви можете відчувати через те, що ваша дитина не може впоратися з якимось завданням. Вам потрібно заспокоїтися і уповільнитися, сказати собі «стоп» і спокійно обміркувати те, що ви почули, чи те, що ви побачили. Ви дорослий, мама чи тато, бабуся чи дідусь, і ви можете керувати своїми емоціями, своїми станами, намагайтеся це робити принаймні. У вас доволі достатньо життєвого досвіду і набагато більше, ніж у вашої дитини. І цей досвід, він допоможе вам вирішити проблему, з якою стикнулася дитина, або допомогти дитині подолати ці труднощі самостійно. Тому саме вам потрібно уповільнитися, як я вже сказала, і охолодити свій запал, почати слухати дитину. В будь-якому разі не починайте за дитину робити якісь речі, які вона в змозі зробити сама. Не розв'язуйте те питання, яке, з яким прийшла ваша дитина своїми а, дорослими силами. А, спробуйте поговорити з дитиною, навіть якщо вона дуже мовчазна і вибірково ділиться з вами своїми переживаннями, своїми труднощами, тими подіями і їх оцінкою, які з нею відбуваються. Постарайтеся почути дитину, зібрати з її розповіді ті факти щодо ситуації, яка сталася. І відокремлюйте свої емоції і дитячі емоції від тих дій, які були вчинені, або від тих подій, які відбулися. Намагайтеся міркувати з холодною головою. Це підготовча робота, вона досить велика і дуже важлива.
І залишається найважливіший крок – підтримка, яку вам треба надати дитині. І те, яким чином ви це будете робити. Адже підтримка – це значить бути опорою, підбадьорити і вселити впевненість. Це теж все про підтримку. Яке ж, яке б відчуття безсилля, чи страху, чи гніву з того, що ви почули, вас ви б не відчували? Діти це проживають набагато сильніше, ніж ви, оскільки їх емоційна система, їх емоційно-вольова частина нервової системи, вона ще недостатньо, недостатньо зріла, і ви не можете зрозуміти, наскільки сил, сильними можуть бути дитячі емоції. Для дитини втрачена річ або глузування у школі – це невід'ємне від її особистого. Це може бути дуже сильним подразником, це може бути всім тим, що наповнює її життя на сьогодні. І ваші слова, що я можу зробити для тебе, чим я можу тобі допомогти, що ми можемо зробити разом, що б ти хотів чи хотіла зробити з цим, які шляхи ти бачиш у вирішенні цієї проблеми. Зазвичай, чуючи такі запитання, дитина сама починає шукати відповіді і шляхи подолання труднощів, оскільки вона відчуває підтримку з боку дорослого і розуміє, що ви, підтримуючи її, надаєте їй можливість впоратися з труднощами, які виникають самостійно, тільки за допомогою вашої підтримки. Якщо всі ці кроки пройдено успішно, результат буде видно дуже швидко. Ви будете бачити його у прямому сенсі, або дитина почне розповідати подробиці ситуації, яка сталася, або ви побачите, що її емоційний стан покращується, і вона стає спокійнішою, емоції знижуються, і вона вже може спокійно міркувати щодо того, що їй далі робити. Якщо ж ваша дитина не хоче йти на контакт, демонстративно уникає його, зачиняючись у кімнаті або накриваючись ковдрою, відвертається, мовчить, не відповідає на запитання, значить, ви у якомусь кроці зазнали помилки. І вам треба повернутися до того кроку, в якому ви помилилися. Спробуйте прислухатися до своїх переживань і спробуйте прислухатися до емоцій дитини. Розміркуйте і подумайте про те, що лишилося поза вашою увагою, що ви не з'ясували, який пункт, можливо, дуже важливий. І намагайтеся зберігати спокій і розпочати з того, щоб з того кроку, в якому ви повинні уповільнитися, заспокоїтися, зняти свою напругу і почати знову спілкування з вашою дитиною.